Вправа вісімсот шість. Кіт Базиліо з'їв на обід дев'ять двадцятих кілограм сосисок, а лисиця Аліса на три двадцятих кілограм більше, ніж Базиліо. Скільки кілограмів сосисок з'їли на обід Базиліо та Аліса разом? Ну що ж, давайте спочатку визначимо, а скільки ж кілограм сосисок з'їла тоді лисиця Аліса. Вона з'їла на три двадцятих більше, ніж Базиліо, а Базиліо дев'ять двадцятих. То виходить, що в першій дії нам треба до того, що з'їв кіт Базиліо, а це дев'ять двадцятих, додати три двадцятих. Бо настільки лисиця з'їла більше. І це дорівнює. Ну що ж, спільний знаменник у нас буде двадцять, він однаковий, а в чисельнику у нас буде дев'ять плюс три. І це дорівнює. Ну що ж, дев'ять плюс три – це дванадцять. То ми записуємо дванадцять, пишемо яких двадцятих, у дужках пишемо чого? Кілограм. Ну і записуємо, це у нас з'їла. З'їла на обід. З'їла на обід лисиця Аліса. Лисиця Аліса. Ну добре. Якщо лисиця з'їла дванадцять двадцятих кілограм, а Базиліо дев'ять двадцятих, то є, скільки всього вони з'їли? То пишемо тоді друга дія. Треба до того, що з'їв кіт Базиліо дев'ять двадцятих кілограм, додати те, що з'їла лисиця, плюс дванадцять двадцятих. І це дорівнює. Знаменник у нас однаковий, двадцять. Давайте його так і запишемо. Ну, а в чисельнику у нас буде дев'ять плюс дванадцять. І це дорівнює. дев'ять плюс дванадцять це буде двадцять один. То це буде двадцять одна двадцята. Пишемо в дужках чого? Кілограм. Це у нас з'їли на обід Базиліо, Базиліо та Аліса разом.
Та Аліса разом. Добре. Тобто вони разом з'їли двадцять одну двадцяту кілограма. Пишемо відповідь. Ну і записуємо двадцять одна двадцята кілограма. Ну що ж, ось така задача на операції з дробами. На цьому вправу завершено.